Я маю вбратися у щось чорне. А це взагалі законно?
Законно чи незаконно – це питання перспективи в наші дні.
Від учора це наші колишні гроші.
Можна брати?
Та це туалетний папір.
Ну і скільки у нас тут?
Кілька мільйонів.
Доброго дня. Я маю дещо цікаве для вас.
У нас лише східні марки, даруйте.
Я візьму їх одна до семи. Ви можете сплатити до п'ятниці.
Є ще три дні.
Гроші, які ви знайшли, належать державі. Оскільки наша держава – Народна республіка, то вони належать народу. А оскільки народ – це ми, то вони належать нам.
Кожен бере гроші і купує якомога більше, поки є можливість. До останньої хвилини. Гей, ми ж хотіли зробити це разом.
Чиї це гроші? Чиї це речі? Годі!
Ми тут вирішили купити наше підприємство.
Двохсотка їх же не було. В обігу не було.
Їх надрукували, щоб у нас були кошти захопити Еф Ер Ен.
Нас дурили всі ці роки.
Ти завжди це знав.
Так, але сподівався, що ні.
Двохсотка? Їх не було.
Чорт.
Як побачите когось із спреєм фарби, це пошкодження держмайна.
Майна соціалістичного народу?
Ні, тепер державного.
Ми не злочинці. Ми прагнемо справедливості.
Спочатку ми зруйнували соціалізм, тепер на черзі капіталізм. Тепер у нас капіталізм.
Я б сказав, ринкова економіка.
Це ж те саме.
А вже ж.